Як максимально ефективно і повільно змусити обвинуваченого страждати? Це було одне з центральних питань, яке ставили багато катів та представники духовенства, пов'язані з судовим сектором. В середні віки, як безпомилковий процес зізнання, тортури використовували з метою покарати підсудного в надії на щире каяття. Тож сьогодні пропоную вам розповідь про 16 технік тортур середньовіччя, яких не побажаєш навіть ворогам. Перше. Клітка. Людина була зачинена в клітці, яка нагадувала людське тіло. Потім його піднімали в повітря, щоб усі бачили, поки жертва не померла, якщо ворони не прилетіли раніше. Друге. Колиска Юди. Це техніка популярна в часи інквізиції між 12 та 14 століттями. Засуджену особу витягували вгору і клали сидіти на рівні точки, на анус або піхву. Потім людину повільно опускали, її отвір розширювався все далі і далі. Щоб посилити біль, немає нічого простішого, ніж трохи підняти жертву, перш ніж змусити її знову важко впасти. Третє. Пила. Обвинувачений підвішений за ноги. Кат повільно розпилював жертву з промежнини. Це положення дозволяло крові сконцентруватися в напрямку голови, таким чином потерпілий максимально довго залишався живим і притомним. Четверте. Поширення. За допомогою коней це був засіб страти тяжких злочинів. Кінцівки, тобто руки і ноги, буквально відривали під силою швидкістю одночасного скаку коней. П'яте. Колінний брекер. Коліно поміщали між двома дерев'яними брусками з великими шипами. Залишалося тільки стискати, стискати і клацати. Шосте. Іспанський осел. Жертв клали голими на трикутну точку, потім до щиколоток прикріпили гирі. Кілька днів потерпілого повільно розрізали надвоє. Сьоме. Тривожна груша. Це куля, яка розширюється завдяки гвинту. Його використовували для покарання гомосексуалістів, жінок, підозрюваних у сні з дияволом, брехунів і богохульників.